Продовжуючи тему переселенців, чи вже вивчала ситуацію в модульному містечку обласна державна адміністрація? Ну, цю тему колега піднімав там кілька днів тому. Це перше питання. І друге питання, значить, перше, що отримали платіжки там на 4 тисячі, а друге питання, переселенці з Запорізької, там, із Донецької областей дуже ображені на те, що кажуть, запоріжців, у яких будинки пошкоджені, селять і вони ні за що не платять. А переселенці, які там живуть в цьому модульному, там вже роками там, чи місяцями, вони вимушені платити такі величезні суми за комунальні послуги.
Перше питання, яке піднімалося нами декілька днів тому, ми зараз вивчаємо шляхи його вирішення, як його можна швидко вирішити. Я думаю, що до кінця тижня ми зможемо знайти порозуміння, як його вирішити. Це перше. Друге. Сьогодні в цілому є проблема з помешканням переселенців. Ця проблема є глобальною. І наша мета на державному рівні вирішити питання, яким чином забезпечити переселенців комфортним житлом. І я дуже сподіваюся, що наступні декілька тижнів або місяць дозволять нам дати реальний алгоритм, яким чином, в якій черговості переселенці зможуть отримувати житло. Саме це анонсував президент, саме це ми чекаємо на доведення і безпосередньо модерацію серед наших мешканців. Ми ж маємо розуміти, що це лише для Запорізької області сотні тисяч мешканців, сотні тисяч мешканців, десятки тисяч сімей. Тому питання, воно не може вирішуватись за місцевий кошт. Це неможливо. Тому нам потрібно дочекатись рішення генерального державного і якомога швидше, краще в наших традиціях впровадити його на території Запорізької області.